Ваша улюблена рубрика «Коли робити камін?». Йдемо в будинок. Звичайно, товариство, в нульовому циклі, коли у вас не залиті стяжки. Мається на увазі, коли не залиті стяжки, можна провести магістраль для забору повітря. Можна поставити керамічний димохід. До речі, керамічний димохід українського виробника, рекомендую бренд Керамія. Європейська якісна кераміка, якісна, дуже щільна вата і блоки українського виробництва. Завдання перед командою зробити якісний камін в будинку і догрів 4 кімнат другого поверху. Для того нам потрібно буде забір повітря, якісний димохід і якісний камінний вклад. А за основу взяли ми топовий український продукт від бренду Saiven. Модель, розмір по склу 70 на 50, потужність порядка 15 кВт. Всередині камін футерований або викладений шамотом, при тому зверну вашу увагу, шамот повністю по кругу, товщина стінки 3,5 см. Німецьке скло Шотробакс і, до речі, тут ідеально працює система чистого скла, тому що кисень в камеру згорання подається зверху. Також в каміні передбачена подвійна система газового порогу, яка виконана з двох вермикулітових пластин, що дає максимально затримати тепло в камінній топці і зберегти його в тепловій камері. Тому коефіцієнт корисної дії цього каміна правдивих 80-82%. Плавно переходимо на матеріали обудови, це буде силікат кальцію. Ну і ще раз повторюся, догрів 4 кімнат на другому поверсі. Непросте рішення, тому що в нас один армопояс бетонний і другий армопояс бетонний, через який потрібно провести нам два рукава в кімнати, які будуть з цієї сторони. Ось стільки нарізали алмазники бетону. Великий плюс, що наш камін розташований по центру будинку, це дасть можливість пропорційно догріти практично всю площину будинку. Ми до праці, товариство, а ви не забудьте вподобаєчку, якщо було цікаво і корисно. Ну а кого цікавить якісний камін системи по димоходах, ви знаєте, що робити. Телефон в шапці профіля. Всім добра.